Вітаємо! Україна почала переробляти легкомоторні літаки на безпілотні бомбардувальники та важкі дрони камікадзе далекої дії. Йдеться не про одноразові дрони камікадзе, адже конструкція літака дозволяє здійснювати неодноразове скидання бомб. Про це також свідчить оптика, яку встановлюють на повітряному судні. На бомбардувальники переробляються літаки Skyrangers версії Swift вартістю від 35 до 65 тисяч доларів. Ці літаки з'явились у 1990 році завдяки французькій компанії Best Of. Ліцензії на їх виробництво отримали компанії в США та Україні. Skyrangers, залежно від версії, дозволяють нести до 300 кг корисного навантаження, з яких на паливо припадає лише від 40 до 60 кг, а максимальна дальність польоту таких перероблених бомбардувальників становить 720 кілометрів.